Ось в мене була за планами підготовлена тема про оточення, що загалом наше оточення формує і нас. І ось я побачив такий, ну, трейлер, який тут залишився ще з ем, атракціонів. І ось, якщо бачите, до речі, зображений Сімба і Король, Король Лев, це мій найулюбленіший мультик Діснея з дитинства. Дуже полюбляв дивитись всі версії, всі продовження, оце все. А, і нижче Скрудж Макдак ось є он. А там є далі, зараз дивлюсь, хто, є оці всі Гуфі Мікі Мауси. І знаєте, що я подумав? Ось, ну, наше оточення відіграє дуже велику роль. І від того, наскільки ви будете успішною людиною, цікавою, з якими мріями, якими бажаннями, буде залежати також від того, з ким ви будете спілкуватись. З е, львами ви будете спілкуватися зі Скрудж Макдаками чи з Мікі Маусами? Ось подумайте, хто у вашому оточенні зараз присутній? Які Мікі Мауси чи, чи більш такі серйозні люди та цікаві? Це важливе питання. Я так шуткую, звісно, але це важливе питання. Тому що якщо спілкуватись з бомжами, то ви будете бомжом. І будете знати, по чому ці пляшки здавати, картон, де можна здати, скільки на цьому заробити. Якщо ви будете спілкуватись з алкоголіками, то і ви будете, напевно, алкоголіком. Якщо ви будете спілкуватись з дівчатами тільки б'юті-сфери, то вас буде цікавити тільки, тільки ці питання. Б'юті, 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 губки, е, салони, бровки і оце все. Якщо ви будете спілкуватися з людьми-інвесторами, які інвестують гроші в різні фінансові інструменти, акції, облігації, крипту, нерухомість та інші там, ну, матеріальні або віртуальні такі речі, то ви будете розбиратись, наприклад, в цьому, в інвестиціях. Якщо спілкуватись з людьми тревелу, як я, то я вам все розкажу про подорожі, ви також почнете мандрувати круїзними кораблями, потягами, літаками, різними країнами. Якщо ви поспілкуєтесь зі мною на рахунок онлайну проявленості Ютуба, соцмереж, ви почнете вести професійно соцмережі. Я вам точно це гарантую. Тобто від того, з ким ви спілкуєтесь, залежить від того, ким ви будете. Якщо почнете спілкуватись з багатіями, мільйонерами, мільярдерами, з людьми іншого мислення, іншого світу, то звиняйте їх прості речі про те, де придбати продукти, там, що зробити. Ну, коротше, такі а, маленькі справи взагалі не цікавлять. Не цікавлять. І ось мене, я Намагаюся якби розвиватись щороку, потрошку знайомлюсь з новими людьми вищого рівня за мене, в яких зовсім інше мислення, інше ставлення до життя, інші звички, інший формат життя. Наприклад, вони там, не знаю, мають вдома повара, прибиральниць, няню і делегують багато чого в житті. Я це почав робити останні роки, мені це дуже сподобалось. Займатися більше професійним розвитком, професійними справами, а не займатися, наприклад, побутовими. І мені не цікаво спілкуватись абсолютно про оці всі речі. А, такі побутові, земні, прості речі. Мене, мене вже цікавить бізнес, гроші, інвестиції, духовність, подорожі. Ось такі теми. Тому це дуже важливе питання, бо багато людей це недооцінюють і не розуміють, що саме від цього буде залежати результат вашого життя. І треба оточення періодично змінювати на те оточення, до якого ви прагнете, тобто ким ви хочете стати. Треба спочатку розуміти, ким ви хочете стати, а потім почати з цими людьми знайомитись. Ви мене можете запитати: Діма, ну це добре, ем, але якщо я така людина проста, наприклад, то про що мені розмовляти з мільйонером? Ну я ж не можу якби нічого цікавого йому розказати, я не цікава людина. Хтось може з вас саме так сказати. Але в цьому випадку треба це зрозуміти, прийняти і ставати більш цікавою людиною. Ну, а, а як інакше? Читати книги, купувати собі курси, розвиватись, потрошку матеріально, потрошку саморозвиток якийсь, потрошку духовність, знайомитись з новими, з новими людьми, на літаках ось літати, тому що є багато хто не літає на літаках, боїться, не розуміється і забороняє собі оце все розширення і подорожі. Треба ставати цікавішою людиною, бо ви не можете змінитись в житті, і я не можу змінитись, поки я не зроблю нові кроки. Новий одяг, нове мислення, нові ідеї, нові кроки, нові, нове все це. Це може бути страшно, може бути незрозуміло. Я ж, я, як я кажу в кожному відео, майже що в мене також багато страхів є. Я е, абсолютно не реалізований в якихось ще темах, сферах життя, ще багато чому треба навчатись. Але я не комплексую з приводу цього, я не боюсь цього. Я розумію, що так, є певні задачі, треба рухатись. Все, погнав потрошку, потрошку, щомісяця, щороку кудись рухатись. Навіть зараз я роблю якісь дії, знімаю цей YouTube канал розмовний. Це для мене нові кроки. Я не розумію, до чого це призведе, але точно для чогось цікавого та хорошого.
Тож, якщо ви хочете розвиватись, змінюйте оточення, знайомтесь з новими людьми. Я всіляко це підтримую, не треба чіплятись за старих крабів, тому що старі краби будуть вас знов тягнути у те болото, в те відро, де ви жили до цього. Хочете вистрілити, треба цих крабів всіх полишити і піти в нові обставини, переїхати в нове місце, познайомитися з новими людьми. Це окей, це нормальна доросла позиція. Можете написати в коментарях, а що ви вважаєте ось з цієї теми, з теми оточення, які у вас думки, чи змінювали ви оточення, чи зараз хочете, але трошки боїтесь.